сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сьомого року у Кобеляках на Полтавщині у селянській родині народився Григорій Китастий, композитор, диригент, бандурист, керівник Української капели бандуристів імені Шевченка. З молодих років цікавився мистецтвом і був учасником музичного, драматичного та співочого гуртків. У двадцять років вступив до Полтавського музичного технікуму на вокально-хоровий відділ. Вдень учився, а вночі заробляв на хліб, працював вантажником на станції. Неабиякий хист свого учня помітив директор технікуму, керівник Полтавської хорової капели, опікувався ним і влаштував у гуртожиток. Бажання стати бандуристом виникло під впливом вченого, письменника і композитора Гната Хоткевича. У тисяча дев'ятсот тридцятому році вступив до Київського музично-драматичного інституту імені Миколи Лисенка. Навчався на диригентсько-капельмейстерському факультеті, оволодівав технікою гри на скрипці, корнеті та найбільше часу присвячував бандурі. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році перейшов на композиторський факультет. Про цей період свого життя він писав так: «Моїм великим щастям було, що мене прийняли тоді хористом до Київської опери. З одного боку, така праця давала мені можливість вивчати оперний репертуар і взагалі театральну специфіку, а з другого, це дало мені певну матеріальну базу для прожиття і якоюсь мірою можливість допомогти батькам, які опинилися в біді». Це були роки загального голоду в Україні. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року майже чверть складу бандуристів потрапила до лабет ен ка ве де. Історичних пісень майже зовсім не співали, більшовики допускали тільки ліричні і побутові пісні, здебільшого не українською мовою. З початком Другої світової війни капела була розформована. Багато артистів, які пішли на фронт, загинули, дехто потрапив у полон, серед них був і Григорій Китастий. З полону йому пощастило втекти і повернутися у Київ. В окупованому німцями місті він розшукав шістнадцять артистів і сформував нову капелу імені Тараса Шевченка. Виступали по селах Київщини і мали шалений успіх. Після закінчення війни музиканти капели опинилися в таборі переміщених осіб. Григорій Китастий невтомно працював над концертними програмами, їхні виступи користувалися незмінним успіхом у таборах для переміщених осіб у Західній Європі. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року капела залишила Європу, переїхала до Детройта, США, і включилася в активне творче життя. У цей час Китастий робив сотні обробок українських народних пісень для бандури та фортепіано, писав хорову і релігійну музику. З-під його пера і струн вийшли Марш УПА, Вставай, народе, Марш Україна, пісня про Тютюнника, Дума про Петлюру, гімн української молоді «Вперед, сини народу». шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року помер від раку в Сан-Дієго, Каліфорнія.
Похований на українському православному кладовищі Баунд-Брук у штаті Нью-Джерсі, США.